Вітаю! Чи були у вас ситуації, коли, наприклад, потрібно зрізати гілку з дерева над дахом вашого будинку, а драбини у вас нема? І ось ви йдете до сусіда і думаєте, от як класно було б, коли хтось придумав би таку штуку, яка і гілку зрізала б, і драбина не знадобилась би. Якщо щось і могло бути винайдено, то це вже давно існує. Сьогодні піде мова про такий незвичайний інвентар, який ви вже давно шукали, але ще не здогадались про це. Про щось ви вже могли чути, а щось побачити вперше. В будь-якому випадку, я пропоную вам вмощуватись позручніше, заварити собі чай чи каву. Ви на ютуб-каналі Агромаркет, з вами на зв'язку Макар, і ми починаємо. Перший гість нашого випуску – це високоріз. З його назви стає зрозуміло, що він потрібен саме для тієї ситуації, про яку ми згадували на початку нашого відеоролика. Поділяють високорізи на три типи – це пила, гілкоріз та акумуляторні високорізи. Розглянемо найпростіший з варіантів – пила. По суті, це звичайна пилка по дереву, закріплена на п'ятиметровій телескопічній ручці. Вона має регульований нахил, що значно може полегшити роботу в труднодоступних місцях. Важить такий інструмент всього півтора кілограми, тому ваші руки будуть менше втомлюватись. Інструментом ви можете спиляти будь-яку велику гілку, що не давала вам покою. А якщо вам потрібно швидко зрізати невелику гілочку, тоді краще використовувати такий штанговий гілкоріз. Працює він наступним принципом. Ви розміщуєте гілочку на ріжучий елемент та тягнете за ручку. Наш гілкоріз оснащений приводом, основаним на системі блоків. Це дозволяє багаторазово збільшити застосовану силу для різу. Існують також гілкорізи, які вже йдуть у комплекті з пилою. Наступним інструментом, про який піде мова, це буде інструмент, який має багато назв. Частіше за все зустрічається назва лункообразовувач або саджалка. Тож, для чого потрібен нам цей чудернацький інструмент? Пряме призначення – це підготовка лунки для розсади. Використовувати його дуже просто. Ви вставляєте в землю, дістаєте та натискаєте на ручку. Наш лункообразовувач ніби ковшем зачерпує землю. Це чудова альтернатива садовій лопатці, як на мене. До того ж, з ним ви без зайвої шкоди для молодого паростка можете дістати його з землі, не зачепив кореневу систему. Аератор – це інструмент, відомий більшості власникам газонів. Існує багато варіацій: моторизовані аератори для будинку, бензинові для великих ділянок та механічні для ручної обробки. Але сьогоднішнє відео про незвичайні садові інструменти, тому я знайшов для вас сандалі-аератори. Це не жарт. На мій великий подив, це дійсно популярна штука серед власників газону. Мені дуже цікаво подивитись на ту людину, яка до цього додумалась. То для чого ж вони? Ви вдягаєте ці сандалі, закріплюєте їх на нозі за допомогою застібок і просто ходите по газону. Цвяхи на підошві Створюють отвори, які допомагають циркуляції повітря та сприяють кращому засвоєнню добрив. Якщо ви помітили на вашому газоні застій вологи після дощу, тоді ці сандалі стануть вам у нагоді. Особисто я не користувався даними сандалями, тому не можу сказати, наскільки вони корисні. Якщо вірити відгукам покупців, то все залежить від вправності того, хто їх носить. Той, хто з вас користувався такими, діліться своїм досвідом у коментарях, буде цікаво дізнатися. Пам'ятаю, як мій дідусь мотузками та ниточками підв'язував томати на городі. На це йшло досить багато часу, я скажу вам. Якби він тоді мав такий інструмент, це, друзі, тапанер, або інша його назва – степлер для підв'язки. Конкретно я зараз тримаю в руках сучасну модель з посиленою конструкцією та регулюванням розкриття. Але існують більш прості та дешеві моделі. Інструмент використовує спеціальну стрічку та скоби, та подібні тим, що у звичайному степлері. Як користуватись цим приладом? Спочатку трошки натиснути на руків'я тапанера, аби зачепити нашу стрічку. Далі потрібно огорнути нашу рослину і потім міцно натиснути і готово. Враховуйте те, що робити треба петлю з запасом, аби не перетискати нашу рослину. Якщо вам доводилось покидати свій город більше ніж на місяць, то повернувшись, ви напевно спостерігали наступну картину. Повсюди поросло бур'яном. І тут на сцені з'являється ось такий бур'яновидаляч. Принцип роботи той самий, що і з лопатою, але на відміну від неї, цей інструмент важить всього один кілограм, тому не втомлює ваші руки. Гострі леза, ніби ніж по маслу, легко входять в землю, не пошкоджуючи кореневу систему газону. Вставили, прокрутили, дістали. На цьому все. Інструмент має механізм очищення лез від залишків бур'яну. Це значно полегшує нашу роботу. Бур'яновидаляч – це саме та річ, яка здається непотрібною, але коли вже почали нею користуватись, то ви не можете вже уявити своє життя без неї. Ваша спина точно вам скаже дякую за такий подарунок. Ну а на сьогодні це все. Для цього відео я дійсно старався знайти незвичайні речі, про які ви не знали і які могли б вам сподобатись. Не забувайте про підписку та лайк, тисніть на дзвіночок і до зустрічі вже у наступному ролику. Нехай квітне наша Україна!